Привіт-привіт! В мене неймовірні новини. 17 липня минув рівно рік від моменту публікації першого відео на цьому YouTube-каналі. І для мене це грандіозна подія, тож я вирішила присвятити цьому ціле відео і розповісти вам про ключові моменти. Перше, це велика-велика подяка вам, бо без вас нічого б цього не було. Без вас не було б переглядів, не було б мотивації знімати, і я би, ну, я не знаю, наскільки б мене вистачило, але завдяки вам, завдяки вашим коментарям, лайкам, підпискам, переглядам, це неймовірно мене стимулювало продовжувати роботу на цьому каналі. А також я хочу подякувати моїй сім'ї. Я знаю, що ви дивитесь мої відео, ми просто не обговорюємо це якось детальніше, я мало цим ділюсь з ними, бо сама, знаєте, переживаю, чи добре, чи не добре. Мій чоловік, він взагалі, знаєте, проходить весь цей шлях зі мною. Я дуже багато з ним раджусь стосовно редагування відео. Він майже присутній під час кожного процесу зйомок, але, до речі, цього відео ні. Підіб'ємо підсумки року. У мене з'явилось більше 1000 підписників, більше 540 годин переглядів відео і більше 76 тисяч годин переглядів шортів. Я дуже пишаюсь цим результатом. Я знаю, що для когось це досить маленька і незначна цифра, але для мене, враховуючи ці титанічні зусилля, які я вкладала в роботу над кожним відео, це просто результат. Це результат. Отже, моя початкова точка А – це було взагалі нуль. Я відкрила цей канал рівно рік тому. Я не ділилась цим в соцмережах, я не ділилась цим з друзями, тому це, звичайно, теж я все ж таки думаю, що вплинуло частково на результати за рік, але це був мій шлях, і він був саме такий, і мені було потрібно присвятити себе лише Youtube якийсь час і відокремити, знаєте, друзів, сім'ю і так далі від цього проєкту, щоб воно трошечки пожило для мене, а потім вже я почала його поширювати далі і далі. І серед значних результатів моїх відео, які я створювала, трендовий контент, звичайно ж, Євробачення, Бріджертони, ну і ось це весілля в Індії, яке було найдорожчим 21 століття, це саме ті теми, які чомусь мені були цікаві, і я на них зациклила свою увагу, і тому вирішила поділитися з вами. Але, звичайно ж, якщо ви на мене підписані вже якийсь час, то ви знаєте, що в мене там є теж відео і про подорожі. Я була в Мексиці, я знімала багато контенту про взагалі культуру Мексики, про історію. А також я була в Швеції, я знімала декілька влогів, ну і ділилась, звичайно ж, своїми професійними якимись досягненнями, думками, але якраз цей контент взагалі чомусь не пішов. А тепер про висновки, до яких я дійшла за час ось цього одного року на YouTube-каналі. І перше такий урок, який я для себе зрозуміла, це ти не можеш зробити супергігантських результатів від першого відео до другого, наприклад, відео, але до 50-го ти можеш покращити свої навички, багато чому підівчитись, навчитись і робити це відео в рази краще. Все вирішує лише 1% покращень. І, до речі, про цю концепцію я знімала відео, десь отут вам його залишу, ви можете подивитися. І от в моєму YouTube-каналі це так працює, що або я підівчуваюся, як краще редагувати відео, або ж, наприклад, світло виставляти, чи звук кращий, знайти кращу ідею, придумати кращий вступ і так далі. Це все такі мікро-малесенькі покращення, навіть, я б сказала, час, коли я записую відео. От зараз, саме зараз, я абсолютно одна, ну і в мене ще тут собака на підлозі. А так, нікого немає в квартирі, я себе дуже комфортно почуваю, бо я можу виставляти світло дуже довго і нудно. Я нікому не заважаю, в мене вся квартира в моєму розпорядженні, тут я такий навожу хаос трішечки, але для мене це супер покращення, бо тоді я дуже себе вільно відчуваю. Наступне – це регулярність. Я перфекціоніст, я люблю, щоб все було ідеально, щоб світло добре, щоб в мене зачіска була нормальна, щоб в мене нормальний був макіяж, щоб ніде тут туш мені ніде не розсипалась, щоб, наприклад, звук був хороший, щоб текст був добре продуманий, ну, мається на увазі ідея відео, концепція. Якщо я прям засяду над оцими всіма деталями, то я не буду в стані знімати відео кожен тиждень. І те саме в редагуванні, наприклад, коли я редагую, я дивлюсь на це відео, я розумію, що щось не так, щось мені чогось замало, мені хочеться щось додати, але я трішки посиджу над цим, я трішки спробую, поекспериментую, а коли я розумію, що вже середа і час лягати спати, а в четвер мені ще на роботу в офіс і має вийти відео ввечері, то я розумію, що вже немає часу, вже робимо як є. Тобто покращуйте скільки зможете, якщо ви зможете, якщо у вас є фантазія, час, креативність і так далі, але публікуйте відео тоді, коли ви запланували. Ще один пункт, який я просто мушу сюди включити. Я знаю, що ви подумаєте, це звучить дивно чи смішно. Я адекватна, зрозумійте це, але Я теж дивлюсь на свої результати і іноді себе запитую, типу, Даша, а чому лише 1000 підписок? Чому не 2, чому не 3, чому не 10? І в мене народилась геніальна просто фраза, якою я мушу з вами поділитися. Я той геній Томас Едісон, якому потрібно більше часу. Просто згадайте, скільки є людей, які не можуть зробити чогось дуже велику кількість років, а потім в один момент вони це роблять і їх знають всі. І серед моїх планів і цілей на майбутнє, на наступний найближчий рік, це точно я хочу монетизуватись на Youtube, продовжувати знімати YouTube канал, продовжувати поширювати це і в інших соцмережах, TikTok, Instagram. До речі, підписуйтесь на мене там, тому що я ділюсь там і своїм особистим життям, що я роблю, куди я ходжу, з ким зустрічаюсь. В майбутньому я дуже хочу, звичайно ж, і прийняти участь в якомусь крутому інтерв'ю, чи в подкасті, чи щоб мене запросили на якесь шоу, це взагалі буде супер. А також попрацювати з рекламодавцями, бо в мене ще не було такого досвіду, а я готова і я підготовлюю все для цього. Я дуже цього чекаю, цих можливостей, нехай воно все до мене приходить, я прям це згрібу і заберу. Ну і що ж, бажаю вам класного дня, дякую, що подивилися ось це моє відео. Дивіться новий класний контент і в подальшому все буде тільки крутіше. Ви побачите, що я буду теж розвиватися тепер набагато швидше. І це все. Дякую, що подивилися до кінця. А ще, до речі, хто на мене ще не підписаний, обов'язково це зробіть, бо я знаю, що 90% з вас дивиться мій контент без підписки. І це ж взагалі навіть не рівноцінний обмін. Тож давайте, давайте, натискайте на кнопочку «Підписатись».